Друзі, вітаю. Маємо от такий рійчик. Короче, що це таке? Расформировали нуклеусы, збирали, і по якійсь причині вот тут висіла така фігня. Е, Не сразу, десь спустя два дні після розформировки. Висіла, висіла, думав, розлетяться, но вони особо не розліталися. Не було вже тут, мабуть, біля тижня. І от сьогодні прийшов, думаю, йду увиджу, як вони тут, чи розлетілися, чи ні. А вони тут, друзі, вже собі соти натягли. Да, бачу. Ну, звісно, розплоду там не бачу, чи є він, чи нема. І нема бажання мені дуже ковирятися. Там от другі соти, на тих теж не бачу розплоду. А ну давайте обійдемо з другої сторони. Понятно, що вони, звісно, загинуть. Ну, нічого з ними робити не будемо. Будемо ходити і спостерігати періодично, що вони роблять. Будемо спостерігати на невдало вибраний, скажімо так, метод жилища бджолами самостійно. І побачимо, кому буде комфортніше. Всім, всім, кого я зібрав, чи ті, котрі вирішили бути самостійними. Звідки ці бджоли? Поняття не мав. Чи є в цій сім'ї матка? Теж тепер не знаю, так як непонятно. Ну, факт того, що можливо, це чиє-то прилетіло. Будемо спостерігати. Розумію изначально, що судьба їхня печальна, но, но будемо дивитися. На цьому завершу.